Сплатили чужі борги. З кожної хати по 3,5 тисячі гривень зібрали у житловому масиві у Ружичній буквально за день, аби у понад 120 помешкань повернули світло. Йдеться про членів кооперативу «Керамік», голові якого Вірі Марковській попередження про відключення електрики через борги надійшло 5 січня. Проте керівниця чомусь забула вчасно повідомити про це інших.
Попередження нашим керівником було скинути нам 24 січня, а не 5-го, о 10:30 ранку. В 11 люди навіть не вспіли, ніхто нічого. В 11 вже приїхало обленерго і світло нам відрізали.
В хаті холодіна, води не маємо, ходимо до джерельця цими бутилочками, ну ви розумієте, там один такий, 2 дні можна. Ну вже от майже буде неділя, не помитися. В багатьох людей є малесенькі діти, холод. Діти зараз хворіють, бо ви знаєте, що бо я тако, ну, з людьми балакала. Є люди пожилі, дуже пожилі люди.
Світло відключили через заборгованість у 427 тисяч гривень. Проте жителі масиву не ймуть віри, як стільки накапало, адже сплачують справно.
Ми сплачуємо, стараємося платити. Місяць до кінця дійшов, чи там на початку люди сплатили. Хоча весь час Віра Іванівна говорить, наш керівник, що люди не платять. От я прийшла в вагончик, посиділа, нікого не було, то прийшло два чоловіка, то ще я не знаю.
Водночас очільниця кооперативу стверджує, частина боргує, а ще нібито не в усіх справно працюють лічильники.
Всі люди знають, що старі лічильники треба поміняти. Не хочуть, бо їм вигідно, щоб вони були старі, висіли, навіть на опорі. Бо з ним можна робити що угодно. Не може сім'я жити, щоб платити за будинок за місяць 70 кіловат, чи 20, чи 40.
Без світла жителі масиву залишаються не вперше, кажуть, керівниця кооперативу ніколи не звітує перед ними. Тож терпець урвався, люди написали колективне звернення в поліцію.
Люди несуть її як вагончик, сплачують за електроенергію. Тобто безпосередньо вона отримує кошти в руки. І також декілька людей, абонентів, платять на рахунок, який відкритий на Віру Іванівну. Тобто теж питання, чи вона пересилає в енергозбут ці кошти.
У мене сусіди купили будинок, вони їй заплатили 11 тисяч. За що 11 тисяч, я її питаю, заплатили, Віра Іванівна, вам такі сумі. Це неправда, таких грошей вони мені не давали. Щоб ми просили її: Віра Іванівна, надайте нам звіт хоча б раз в квартал, куди наші кошти йдуть. Ні разу в нас тут за 12 років мого проживання на масиві не чистилися ні дороги, не посипалися. Ми не можемо нічого вияснити в неї. Вона кидається якимись бумажками і все кричить, що в мене крадуть. Хто краде?
Поки обурені люди сидять в темряві і холоднечі, голова кооперативу Віра Марковська зовсім не хвилюється. Буквально за день зібрала з жителів масиву понад 300 тисяч гривень і попрямувала до енергетиків.
Слухайте, не морочте собі і хай люди вам не морочать голову.
В смислі, як не морочать?
Куди гроші?
6 днів немає світла в людей.
Ну і що?
Ну і що? То ви ж керівниця цього кооперативу, я правильно розумію?
То я вам говорю, зараз світло включать, гроші проплачені. І вже проплачені.
То чому немає світла в людей? Скажіть, будь ласка, ви керівник.
Зараз включать, я в енергозбуті, їду в обленерго зараз.
Куди поділися гроші і чому доводиться вдруге платити за ті самі кіловати, тепер з'ясовуватимуть слідчі. Проте жителі масиву вимагають головного – приєднати їхні оселі й вулиці до міста. Тоді, сподіваються, ці проблеми зникнуть. Анна Чешук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.